Слава Україні! Приїхали з Житомира, аби обікрасти будинок на Дунаєвеччині. Про молодих хмельницьких підприємців та державні нагороди для волонтерів області. Далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко, та це 5 хвилин на головне. Розпочнемо з міжнародної підтримки. На полігонах Великої Британії пройшли підготовку вже понад 20 тисяч українських військових. Перед навчанням кожен з них отримав усю необхідну та корисну амуніцію і речове забезпечення. Латвія ж навчить 3 тисячі українських військових. Про це сьогодні повідомила міністерка оборони країни. Окрім того, у Латвії є власний проєкт щодо виробництва боєприпасів великого калібру. Румунія і Нідерланди погодилися створити тренувальний центр для пілотів F-16. Розпочався національний відбір на участь у пісенному конкурсі Євробачення 2024. Музичним продюсером національного відбору вдруге став музикант та композитор Дмитро Шуров, більш відомий як Піанобой. Цьогоріч відбір пройде з нововведеннями. Глядачі зможуть обрати одного з фіналістів шляхом онлайн-голосування. Участь у національному відборі можуть взяти артисти віком від 16 років, як і в попередні роки. Подати заявку на участь можуть як сольні виконавці, так і гурти, склад яких не перевищує 6 осіб. За результатами прослуховування у строк до 20 листопада буде обрано список фіналістів відбору, який включатиме до 10 виконавців. 68-й пісенний конкурс Євробачення пройде у травні 2024 року у шведському місті. Водієві, який на підпитку збив п'ятирічну дитину у Хмельницькому, оголосили підозру. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Заболотного ввечері 28 серпня. 25-річний водій за кермом «Опель» збив п'ятирічну дитину. Внаслідок цього хлопчик отримав важкі тілесні ушкодження. Його доставили до реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі дитина в комі. За результатами перевірки виявилося, що водій був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали і йому загрожує 8 років ув'язнення. На Хмельниччині оперативники затримали злодіїв з Житомирської області. Учора сусіди потерпілої повідомили в поліцію про те, що невідомі обікрали будинок у селі Маків на Дунаєвеччині. Завдяки камерам відеонагляду вдалося відслідкувати маршрут зловмисників. Незважаючи на те, що вони змінили авто та намагалися втекти, поліцейські їх затримали у Кам'янці-Подільському приблизно за 2 години після вчинення злочину. Як виявилось, зловмисникам винесли з будинку ювелірні вироби на суму близько 100 тисяч гривень. Самі ж грабіжники – мешканці Житомирщини, які раніше вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Їм загрожує від 5 до 8 років ув'язнення.
Учасники школи молодого підприємця захистили власні бізнес-проєкти та отримали сертифікати. Майже три десятки молодих та підприємливих хмельничан протягом 5 днів дізнавалися, як правильно організовувати свою справу, продавати свою продукцію, вивчали також основи менеджменту. А тепер отримали нові знання та сертифікати. Ідеї були різні та надзвичайно цікаві – від інтернет-магазину в'язаного одягу до авторських десертів, кав'ярні самообслуговування, автомийки та тимчасових тату. Державними нагородами відзначили волонтерів, очільників громад та медиків Хмельниччини. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Відповідно до указу президента України за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності та безпеки держави, активну благодійну і гуманітарну діяльність та з нагоди Дня Незалежності України. Кого саме та якими нагородами, дивіться уже у вечірньому випуску новин. Дякуємо кожному, хто докладає зусилля, аби зміцнити українців та дати відсіч ворогу. Дякуємо Збройним силам, ну і дякуємо вам за те, що обираєте Перший Подільський. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!